Україна. Країна, яка стала символом свободи, незламності та сили усього світу. Але за новинними заголовками ховається щось значно більше. Це земля рекордів, наукових проривів, містичних загадок, культурних див та людей, чиї ідеї змінили планету. Сьогодні я покажу вам двадцять фактів про Україну, які здивують навіть тих, хто народився в цій країні. Полетіли! Вогонь один. Україна – найбільша країна Європи, яка повністю лежить у Європі. Багато хто вважає найбільшою європейською країною Францію, але насправді – Україна. Її площа – шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів. Росія більша, але вона не повністю європейська, а Україна – так. Соняшник два. Україна має один із найродючіших ґрунтів світу – чорнозем. Український чорнозем містить до п'ятнадцяти відсотків гумусу, це удвічі більше, ніж у середньому в Європі. Його родючість така висока, що за ним полювали всі імперії. За оцінками, до тридцяти відсотків світових запасів чорнозему саме в Україні. Амфора три. Трипільська цивілізація – одна з найдавніших у світі. Сімох тисяч років тому на території України існувала надрозвинена культура трипілля. Її міста інколи перевищували десять-п'ятнадцять тисяч жителів, це рівень сучасних античних полісів, але за тисячі років до них. Їхні будинки мали два поверхи, кераміка вражає навіть сучасних дизайнерів, а орнаментика стала основою української вишивки. Блакитне серце, жовте серце чотири. Прапор України символізує небо і пшеницю, але це не все. Так, синій – небо, а жовтий – золоте поле. Але глибше тлумачення. Синій – духовна свобода, жовтий – земна праця та достаток. До речі, схожі прапори є ще у Швеції та Казахстані, але лише в Україні ці кольори мають такий символізм природи. Глобус із зображенням Європи та Африки п'ять. Українська мова – одна з наймилозвучніших у світі. За даними лінгвістів, українська посіла два ге місце за мелодійністю після італійської. Вона має унікальну фонетику, м'які приголосні, співучі голосні, відсутність різких зламів. Літак шість. Найпотужніший у світі літак – український «Мрія». Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший і найпотужніший транспортний літак планети. Він встановив двісті сорок світових рекордів. Українські інженери створили справжнє диво техніки, яке стало символом інженерної думки людства. Навіть після його знищення у дві тисячі двадцять другому році Україна заявила, «Мрію буде відновлено». Банк сім.
Перша у світі грошова реформа з ку ар-кодом, також в Україні. Під час грошової реформи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року українська гривня отримала захист, який випередив час. На банкнотах було використано унікальні елементи, які світ визнав одним із найкращих захистів свого часу. вісім. Українець створив перший у світі комп'ютер у сучасному розумінні. Микола Амосов, Сергій Лебедєв, а також інші українські інженери стояли біля витоків перших комп'ютерів. Саме Сергій Лебедєв, уродженець Сум, створив ем ес ем, першу працюючу електронну обчислювальну машину в континентальній Європі. Музична нота дев'ять. Щедрик – українська пісня, яку співає весь світ. Усі знають Carol of the Bells. Але мало хто знає, що це українська щедрівка, записана Миколою Леонтовичем. Вона звучить у фільмах Голлівуду, рекламі Кока-Кола, на різдвяних концертах у всіх країнах. Хвиля на воді десять. Найглибша станція метро в світі – у Києві. Станція Арсенальна має глибину сто п'ять цілих п'ять десятих метрів. Це майже як тридцять п'ятиповерховий будинок під землею. Її будували як бомбосховище, тому інженерні рішення були безпрецедентними. Кінохлопавка завершення, фінальна фраза. Україна – це не просто країна. Це легенда, яка продовжує творитися прямо зараз. Країна, яка надихає мільйони, бореться за свободу та показує світу, що хоробрість і любов до своєї землі – найпотужніша сила. І якщо вам сподобалися ці факти, тисніть лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. До нових відео і слава Україні! Український вогонь!